Мешканці вінницьких висоток готуються до нового опалювального сезону. Лагодять та замінюють труби, за необхідності міняють термометри, ремонтують місця можливих витоків.
Ми перевіряємо там сопла, перевіряємо фільтри, які стоять, ми замінюємо, якщо не працює, чи повіряємо термометри з манометрами.
Бо ж лише відремонтовані внутрішньобудинкові системи дозволять пустити тепло у висотку.
У нас були аварійні мережі, вони у нас рвали, були течії, вони вже з часом старі стали забитими і було холодно в квартирах. Замінили металеві на поліпропіленові труби.
Потурбувалися мешканці цього будинку і про вдосконалення системи енергозбереження. Вони кажуть, завдяки дистанційному управлінню можуть контролювати температуру в оселях. Це вже п'ять років дозволяє мешканцям економити.
В середньому в прошлу зиму, вона ще й доволі тепло було, у нас за квадратний метр сімнадцять-вісімнадцять гривень от сили, а будинки, які не регулювали, до тридцяти.
У висотках з підготовленими мережами вже заповнили систему водою.
Станом на сьогодні із тисячі двохсот вісімнадцяти житлових будинків заповнено тисяча сто один будинок.
Якщо під час запуску сталася аварійна ситуація, її ліквідовують до старту опалювального сезону.
Під час заповнення відбуваються аварійні ситуації, пориви як і внутрішньобудинкових систем, так і зовнішніх мереж, тому в аварійному порядку усуваються дані аварії і повторно проводиться заповнення житлових будинків.
Україну чекає чергова зима у період війни. Про готовність меру звітували тепловики, газовики та керівники департаментів. Зокрема, Вінниця-Газ та Вінниця-Міськтепло повідомили, що завершили усі заплановані роботи.
Завершений ремонт котелень сто відсотків, капітальні ремонти котлів сто відсотків, ремонт Ц Т П і Т П, теплових камер, гідравлічні випробування – все виконано на сто відсотків. По реконструкціям заміни теплових мереж аварійних ділянок виконали, вдалося виконати на вісімнадцять відсотків більше, ніж було заплановано.
Готуються підприємства і до ймовірних ворожих обстрілів.
Розробили ми такі аварійні програми перезаживлення підстанцій у разі, допустимо, якщо у нас обидва трансформатори будуть пошкоджені. Тобто, яким чином ми будемо забезпечити резервування цих споживачів на інші підстанції.
Створивши О С Б Б, мешканці будинку взяли на себе відповідальність за будинок. Відчувши економію в платіжках, хочуть більшого. І мають грандіозні плани, зокрема, встановити автоматичні балансувальні клапани у підвалі, щоб збалансувати тиск у системі на потрібному рівні.